Я дуже радий, тому що питання, що ви задаєте, стають більш точковими, більш конкретними і, ну, більш доцільними, я б сказав, вони більш практичні. І тепер я отримав питання, яке стосується абсолютно всіх. Я його більше поширю. Питання звучало про карму і стосунки з мамою. Я, по-перше, відправлю вас до автора, який про це написав найліпшу книжку. Російськомовний автор Анатолій Некрасов «Материнская любовь. Истоки». Ну, переживіть то, прочитайте російською мовою ту книжку. Це найліпше, що написано по темі. Я прочитав багато книжок цього автора. І розумію, що він дуже пише, ну, по-перше, просто, по-друге, лаконічно і викладає повністю тему. Добавити я нічого не хочу і не мушу. І я вам скажу інше, що єдине, в чому я не погоджуюсь, прочитавши ряд книжок цього автора, це Воскресіння мертвих. Він дійсно серйозно вирішив займатися воскресінням мертвих. Тобто він очікує, що шляхом його маніпуляцій будуть вставати покійнички з могил і повертатися додому. Дурня, точно. По-перше, це порушує закони карми. По-друге, це дурня. Коротше, цим він тут щось ум за розум зайшов. А от про мати, це про батька, про стосунки з дітьми, з батьками, я скажу, що ви маєте розуміти, що ви є я. Дійсно. І ваше життя, центр вашого життя – я. Безперечно, ми, як діти Божі, мали би поставити на один кшталт і своїх діточок, і своїх батьків, і навіть песика з роботою. В реаліях ми ще не ангели. І тому пропонується така система, що перше коло – я, коли формується пара, формується ми. Наступний крок – це ваші діти, наступний крок – це ваші батьки, наступний крок – це ваші там друзі, наступний крок – це ваші родичі, домашні улюбленці, робота, кар'єра. І така мішень виходить, де в центрі є я, потім ми. От, і тому справа, ви займаєтесь я, потім ви займаєтесь ми. А вже батьки, коли ви одружилися, Сформували пару, неважливо, чи то ви зробили офіційно, одягнувши обручки в РАЦСі, або ви просто почали жити разом, взявши відповідальність одне за одного. Це не суть. Батьки відходять. Ви їх любите, ви їх поважаєте, ви їх слухаєте, а не слухаєтесь. Але ви усвідомлюєте, з чим ви погоджуєтесь свідомо, з чим ви не погоджуєтесь. Адже слово мама або тато – це не істина в останній інстанції. Вони теж люди і можуть помилятися. Але оці взаємозв'язки, коли мама маніпулює дітьми, неважливо, хлопчиком чи дівчинкою, тато часто хворобами батьки маніпулюють, ще чимось, ще чимось. І оці маніпуляції треба переривати. Так само дітки нами починають маніпулювати. У нас таке життя, що ми один одного тягаємо за якісь такі важелі, часто кармічного кшталту, часто просто емоційного кшталту. Підпитуємося енергіями. Старші люди взагалі живуть часто за рахунок енергій молодших поколінь. Це треба все враховувати. І, скажу так наприкінці, я не хочу, щоб мої спічі були дуже завеликі. Кожна окрема ситуація, якщо вона гостра, вона має бути зцілена, вона тому і гостра, що вона має бути зцілена, вона має розглядатися вами або вами і спеціалістом, і то все, що з вас виходить, вас підштовхує для того, щоб то все зцілити, а не для того, щоб вам зробити біль. Але сьогодні ви отримуєте біль на те, щоб звернути увагу, що у вас є певні речі у стосунках з кимось з цього ряду, про який ми казали, для того, щоб їх зцілити. Зцілити, можливо, сумісну карму, можливо, віддати якісь кармічні або інші борги, і так далі, так далі, так далі. Тобто кожна ситуація унікальна. Двох абсолютно однакових ситуацій не існує. Існують принципи, на яких вони розвиваються. І принципи вони плюс-мінус витримуються. Отже, любі мої, уподобайку вниз або вверх, поширюйте, підписуйтесь, надавайте ссылки своїм близьким та друзям. Па-па!